Лисенко Єва. Гімназія імені Героя України Віри Ройок. Місто Лубни. Тарас Григорович Шевченко. "Світає, край неба палає". Світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, між ярами над ставами верби зеленіють, сади рясні похилились, тополі на волі, стоять собі, мов сторожа, розмовляють в полі. І все то те, і вся країна повита красою, зеленіє, вмивається ранньою росою, вмивається, красується, сонце зустріча, і нема тому почину, і краю нема.